Вітаю! Ми звикли, що будь-яке виробництво – це не лише продукт, але й гори відходів. А що, якби можна було інакше? От сьогодні ми й поговоримо про одну дуже цікаву ідею – безвідходні технології, концепцію, яка може без перебільшення змінити наше майбутнє. А чому це взагалі так важливо? Ну, бо якщо нічого не змінювати, є ризик, що ми просто потонемо у власному смітті. І це не просто якась екологічна страшилка. Це цілком реальна перспектива залишитись без найголовнішого – чистої води, повітря, родючої землі. По суті, це вже питання виживання. Така собі похмура картина, правда? Звісно, вона змушує шукати рішення, і одне з найпотужніших – це якраз безвідходна технологія. Тож давайте розберемось, що ж це за звір такий.
Якщо зовсім просто, то головна ідея – створити замкнений цикл. Уявіть собі процес, де абсолютно ніщо не зникає намарно. Сировина стає продуктом, а все, що лишається після його використання, перетворюється на новий ресурс. Це, знаєте, повний антипод звичної нам моделі «виробив, використав і викинув».
Так, тут треба бути реалістами. Повністю нуль відходів – це скоріше ідеал, така собі зірка, до якої ми прагнемо. Тому головна мета на сьогодні трохи інша. Навіть ті відходи, які все ж утворюються, не повинні шкодити природі. Тобто екосистема має бути здатною їх перетравити без наслідків для себе.
Добре, з ідеєю розібрались, але щоб вона запрацювала, потрібен міцний фундамент. І він є. Це кілька ключових принципів, на яких, власне, і будуються безвідходні виробництва. Давайте поглянемо.
Перший і, мабуть, найважливіший – це системність. Треба розуміти, що жоден завод не існує у вакуумі. Він лише маленька частинка величезної системи, куди входить і природа, і інші підприємства, і ми з вами. Ігнорувати ці зв'язки – це все одно, що пиляти гілку, на якій сидиш.
Далі йде комплексність. Тут теж все логічно. Майже будь-яка сировина – це такий собі коктейль. Руда, наприклад, містить не тільки залізо чи мідь, а ще купу всього цінного. Так от, цей принцип вимагає витягати з цього коктейлю максимум корисних інгредієнтів, а не лише один основний.
І це, до речі, не якась теорія, це вже давно працює. Тільки уявіть, майже все срібло, платину, вісмут і понад 20% золота у світі добувають не з окремих родовищ, а попутно, просто як побічний продукт при переробці руд інших більш поширених металів. От це є комплексний підхід у чистому вигляді.
Третій принцип – циклічність. Тут природа сама нам дає підказку. Згадайте шкільний урок про кругообіг води. Випарувалась, сконденсувалась, впала дощем, знову стекла в річку. І так по колу, нескінченно. Мета – відтворити щось подібне на виробництві, наприклад, з тією ж водою чи газами, щоб ганяти їх по колу, а не викидати.
Ну і четвертий стовп – це раціональність. Простіше кажучи, ефективність. Робити більше, а витрачати менше. Менше енергії, менше сировини, менше зусиль. Це, до речі, не лише екологічно, але й дуже вигідно економічно. Отже, запам'ятовуємо – системність, комплексність, циклічність і раціональність. На цих чотирьох китах все і тримається.
Окей, з принципами зрозуміло, але як від цієї філософії перейти до реальних справ? А для цього існують цілком конкретні технічні вимоги. Це, так би мовити, інструкція для інженерів, як будувати чисті виробництва.
Логіка тут залізна. Чим менше етапів у процесі, тим менше втрат. Безперервне виробництво завжди ефективніше, ніж те, що постійно зупиняється і запускається. Ну і, звісно, автоматизація, правильна потужність обладнання, поєднання виробництва енергії і продукту – все це працює на одну мету – максимум результату при мінімумі відходів. Ефективність – це і є нова екологічність.
А тепер найцікавіше. Бо все це не просто красиві ідеї. Ці принципи та вимоги вже щосили застосовують у реальній промисловості. Давайте подивимось, як різні галузі адаптуються.
80%! Тільки вдумайтесь, це так званий коефіцієнт комплексності в кольоровій металургії. Простими словами, він показує, який відсоток корисних речовин вдається витягти з руди. І 80% – це означає, що переважна більшість сировини йде в діло, а не у відвал. Це ж колосальний прогрес.
І кожна галузь знаходить свої рішення. Енергетики вчаться перетворювати золу з відходів на будматеріали. Металурги замикають цикли водопостачання і переробляють шлаки. Паперова промисловість, яка споживає тонни води, теж вчиться використовувати її по колу. А хіміки взагалі попереду всіх з їхніми мембранними та біотехнологіями.
От що таке, наприклад, безстічна система в металургії? Це коли вода, яку використовують для охолодження, не зливається брудною в річку, а очищується і знову йде в роботу. І так знову і знову. Враховуючи, скільки води потрібно металургам, ефект для природи просто величезний. А сухі методи очищення газів дозволяють взагалі уникнути проблеми брудних стоків.
Або візьмемо енергетику. Є така технологія спалювання в киплячому шарі. Звучить дивно, але вона дозволяє спалювати паливо набагато повніше і чистіше. А зола, яка раніше була головним болем і займала гектари землі, тепер цінна сировина для цементу. Це ж класичний приклад, як перетворити проблему на ресурс.
Отже, ми з вами побачили проблему, її визначення, основні принципи і навіть реальні приклади. Стає зрозуміло, що безвідходні технології – це не просто якийсь модний термін, це фундаментальна зміна у самому підході до виробництва. Можливо, це і є шлях до гармонії між промисловістю та природою.
І наостанок питання, яке, мабуть, у всіх нас виникає. А чи зможемо ми колись створити світ, де поняття сміття просто зникне? Можливо, сьогодні це звучить як утопія, але ж кожен крок у цьому напрямку, кожна перероблена тонна шлаку, кожен замкнений цикл води наближує нас до чистішого і сталішого майбутнього. І над цим точно варто замислитись.